Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку неймовірно цікавих українських серіалів про кохання, які запам'ятаються вам надовго. Цікава сюжетна лінія, неймовірні історії кохання, чудові актори. Ці серіали скрасять вам вечір і точно піднімуть настрій, тому хто ще не бачив, рекомендую їх до перегляду. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Все одно ти будеш мій». Країна виходу Україна, рік виходу 2015. У даному серіалі зіграли такі актори, як Валерія Ходос, Олександр Попов та Данило Мірешкін. Іноді навіть жорстока суперечка може покласти початок справжнім почуттям. Саме це і сталося в українській мелодрамі «Все одно ти будеш мій». Герої проекту – студентка Аліна, мажор Микита та бідний студент Міша. Звичайно ж, утворюється любовний трикутник, в рамках якого Олена любить Микиту, а Міша її. Здавалося б, нічого незвичайного, проте Микита зовсім не має будь-якого інтересу до дівчини. Він укладає суперечку із своїми друзями на те, що зможе спокусити її, не відчуваючи при цьому жодних почуттів. Чим закінчиться суперечка Микити і чи зможе Олена пробачити йому, або ж вирішить залишитись з Мішею? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей чотирисерійний серіал. Рекомендую всім до перегляду, буде дуже цікаво, неймовірна історія кохання. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Знайду пару коханому. Країна виходу Україна, рік виходу 2021». У даному серіалі зіграли такі актори, як Антоніна Хижняк, Антон Денисенко, Анастасія Цимбалару та Владислав Нікітюк. У центрі сюжету даного серіалу знаходиться дівчина Надя, яка віртуозно створює дизайнерські весільні торти, які відрізняються незабутнім смаком. Окрім любові до кондитерської справи, у Наді є ще один талант – об'єднувати самотні серця. Цей дар їй дістався від бабусі, яка свого часу була знатною свахою і знайомила людей по газетам та листам. Тому Надія допомагає людям познайомитись та створити міцну та щасливу родину. От тільки власне життя їй не вдається налагодити. Коли Надія дізналася про зраду свого нареченого Андрія, її серце просто розбилось. Переживши біль і розчарування, дівчина все рівно не перестала вірити у справжнє кохання. Одного разу на фабрику до Наді приходить новий колега Віктор. Він перспективний кондитер, який заробив уже багато нагород та призів. Тепер Віктор та Надя обоє претендують на посаду головного технолога на фабриці.
Віктор тримається відсторонено та холодно від дівчини. Йому не подобається, що Надя на робочому місці допомагає дівчатам із вирішенням питань особистого характеру. Тоді Надія пропонує Віктору укласти парі. І у чому воно полягає, ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей чудовий романтичний серіал. Рекомендую всім до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Не можу забути тебе. Країна виходу Україна, рік виходу 2017». У даному серіалі зіграли такі актори, як Анна Сагайдачна, Роман Вискребенцев, Олександр Попов, Анастасія Цимбалару та В'ячеслав Довженко. Часом доля робить вкрай несподівані повороти. Саме так стається з героїнею серіалу «Не можу забути тебе». Вона молода перспективна відмінниця, що приїжджає на стажування у якості лікаря футбольної команди. З першого дня її роботи вона знайомиться з гравцями і закохується в одного з них – Артема. Місцева зірка має тут суперника Ігора, який понад усе хоче викинути Артема з протистояння. Доходить навіть до того, що підступний Ігор наймає хуліганів, щоб ті побили Артема. Однак в результаті постраждалою лишається лише Віка. До того ж вона дізнається, що коханий не був повністю з нею чесним. Тому дівчина розриває будь-які стосунки з хлопцем, але через декілька років доля знову зводить їх разом. Як будуть розвиватися події у даному серіалі? Чи зможе Віка стати щасливою і зустріти своє кохання? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую його до перегляду. Буде дуже цікаво. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!